Ой, йди в жопу. Все, якщо вони мене розвалюють, я закінчую. Ну, почекай, я побудаюсь, мені начхать. Битись з ними збираєшся чи ні? Поясни мені. Іди бийся. Боже, їх то. <laughs> Їх розвалили просто. Все. Ну, вважайте це кінцем нашого поселення. Його не існує. Прожило воно недовго. По теперішнім міркам прожило воно десь ігровим роки зо 3-4. А по міркам Ютубу воно прожило 2 серії. Але це тільки початок. Це тільки початок. Руйнуйте все. Ой, дивіться, одне господарство лишили. Ну, це був кінець нашого поселення Ейкенхау. Це було весело. Ну, принаймні, мені було весело. Я хоча б розбирався, як в цій грі гратися. Я буду дуже вдячний за ваші поради, за ваші підказки, за ваші коментарі про те, як я лох під цим відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки для того, щоб <laughs> всім, що вам цікаво дивитися в контент, який я знімаю. І до зустрічі в нових іграх. Щасти!